Половина тіста я ж насмажила цілу миску пончиків, гарбузових пончиків. Ніжні, смачні, ароматні. Вони такі м'які, ну вони як пір'їнка, пушинка, вони просто ну, ну дуже і дуже смачні. Відеорецепт пончиків є у попередньому відео. А з другої половини тіста, ось таке воно як сонечко, жовте, таке м'яке, я буду готувати завиванець. Такий пиріг з маком. Просто тісто викладаю на стіл. Я його сильно там не жмякаю, не, більш не, роз, не розминаю. Ось просто так його розтягую. Стіл попередньо змастила олією. Тут у мене макова начинка. Я сюди залила в мак трішки молока, вони, воно мак розпарився і додала сухофрукти. Все оце, ну і цукор за смаком. І це усе викладаю на тісто. Сюди родзинки, можна горішки, можна, боже, ну все, що вам подобається, все сюди можна е, додати. Вам так скажу, якщо ви маєте багато гарбуза оранжевого, запечіть його в духовці. Він охолоне і порозкладайте собі в торбинки і в морозилку. І це тісто можна готувати зимою і весною. Я вам ще таке скажу. Я одного року гарбуз додала в пасху, в пасхальне тісто. Яке це тісто було, воно жовте, як сонечко, воно дуже і дуже м'яке і дуже довго так зберігалось, бо ще пам'ятаю, ми колись з мамою так дуже багато випікали, там на дві літри молока, це дуже багато виходило випічки. Закручую в рулет, руки теж я змочую олією, ось так швиденько. Раз, тут защібаю, форму застелила пергаментом, змастила трішки олією і ось так викладаю. Трішки розтягую і викладаю таким кругом. Трішки я його так розрівняла, ось так це гарно виглядає. Хай постоїть хвилин десять-п'ятнадцять. Духовка включена сто вісімдесят градусів. Змащую яйцем і ставлю випікати, ну, буквально на тридцять хвилин. Присипала ще зверху кунжутом, такий вже він мені, так мені подобається. Ставлю в духовку, дивіться, ставлю в духовку так на середину, ну, щоб він так зверху сильно не припікався. Все, тридцять хвилин. Навіть трішки вже і охолов. Зараз я вам його покажу. Ось він тут такий, дивіться, який він м'який. Звичайно, він трішки мені підпікся зверху, але м'якенький такий просто, ну як пух, дивіться. Ну, це дуже смачна булка, ось так, до чаю, чи просто з молоком. Ну, це дуже і дуже смачно. Дивіться, яка це. Ну, м'якенький, запашний люкс. Начинка може ж бути будь-яка, не тільки з маком. Можна просто з яблучками зробити. Дуже класне тісто. Обов'язково готуйте і хай вам все вдається і все смакує.